Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні в нас проєктування і практична номер 3. Складання схем розташування, устаткування. Яка мета? Мета нам розібратися в цехах, як проєктують коротенько цехи. Коротко ми тут пройдемо. Ми тут розберемо, як там верстати розставляються. Ну і коротенько ми повинні тоді, як верстати розставляються, зрозуміти, як вони підключаються, так, ну і куди вони виводяться. Але ми сьогодні більше розглянемо будівельну частину, інше, значить, ми повинні будемо. Ну, зараз подивимося по теорії, як у нас там вийде, і фактично ми розрахуємо в кінцевому випадку, ми розрахуємо, стільки ж треба кабелів, щоб всі ці верстати підключити. Ну, от є теоретичні питання, коротенько ми їх розглядаємо, ознайомитися детальніше самостійно. Це розміщення обладнання, його планування, доступний простір, безпека, доступ, знову ж таки, простір, так, гнучкість, основні способи розміщення: функціональне, технологічне, розміщення за видами продуктів, розміщення за групами операцій. Це в цеху. У нас якийсь металообробний цех, так? Навколишнє середовище треба враховувати, так, як воно на сучас, вимоги до електроустаткування, технологічні можливості машин, зручність і надійність електричного керування, так, забезпечення електробезпеки, проект повинен бути економічно виправданий, ну, проект повинен бути відповідати екологічним вимогам. Так. Тут все це розписано, ну от коротенько, які кабеля, значить, п'ятижильні, як вони по кольору, це в нас попутна така інформація. Так, які є кольори, синій, жовто-зелений у нас, що позначається земля 0, так, от якщо п'ятижильний, як він, на які кольори, от фази А, Б, С і нейтральна, так, які варіанти тут розписано для ознайомлення, бо ми фактично займаємося кабельною продукцією, тобто є цех, ми як електрики пробуємо вивчити, як же ж туди кабеля, звісно, що кабеля вони там ховаються в труби, в гофру, бетонуються всі там стіни по-різному, так, яка їх кількість, так, структура механоскладального цеху, але механоскладальний цех розписаний так, як туди, значить, що він числовим програмним управлінням, його особливості цього цеху є, так. І от пішло, дивіться, варіанти розміщення верстатів. Тобто прямокутничком показано верстат і кружочком показано обслуговуючий персонал, який стоїть. Значить, дивіться, верстат займає одну якусь площу, умовно там 7 квадратних метрів, да, наприклад, 2 на 3, там 6, да? Ну і людина займає якусь площу, там 1 на 1, але людина повинна обійти навколо верстата, так, і Обслужити весь верстат, ну, наприклад, електрик должен підійти. Ну і ось якась лінія, де у нас, наприклад, підвозять інструмент, забирають продукцію, підвозять деталі, заготовки. Тобто у нас верстати і так розміщують, і впоперек до ліній, де їздять у нас кари, які підвозять якесь обладнання, інструмент. Так, можуть бути під кутом, можуть бути отак по колу і написано. Да? Тобто ми зараз з вами будемо розраховувати від кількості верстатів, яку ж площу займає, і відповідно в загальному будемо розбиратися. Значить, ну і описано кожний вид розміщення оцих верстатів. Дивіться, верстати за конфігурацією різноманітні. У нас обов'язково повинен бути в цеху проїзд, так, ми його будемо розраховувати. І ось верстати, якщо вони різних моделей, значить вони ж відповідно розміщаються по-різному, так, і от вони встановлюються там важкі, великі, вони там може ближче до стінки, і все залежить від технологічного процесу, деякі далі, які ближче, може якісь ще додаткові там проїзди будуються, кружочками показано у нас, де обслуговуючий персонал, верстати ви бачите, як вони показані, але навколо них, бачите, повинен бути вільний доступ, щоб можна було підійти обслуговувати, в тому числі електриків, і плюс місця, там якісь шафи для інструменту, для заготовок і так далі, оці всі площі повинні бути. Схеми розміщення верстатів ви бачите на всій відстані. Тут детально описано, як розміщення, як оці простори залишають, от виїзди, в'їзди, габарити, які є, так, площі необхідні для розміщення обладнання, для будинка, для верстатів, так, відстань між верстатами, яка встановлена, принцип розташування технічного обладнання описаний, основні принципи розміщення верстатів теж описані. Для чого це все нужно? Нам треба знати відстані, наскільки кабель класти. Так? І отут все описано, де ж ті верстати будуть стояти, на якій відстані, де обслуговує. Розробка планування обладнання, значить, як виконується, і у вас креслення буде, так, от комп'ютерна графіка, і ви там будете креслити цех. Так? І от ми зараз плануємо, для чого це креслиться цех, щоб потім вже прокласти лінії, де ви будете класти кабеля, цим займаються електрики. Так? Оце розписано там колони і таке інше, перекриття. От, і вже показано ось як прокладається, ознайомтеся, саме устаткування до верстатів, так, схемка така. Далі, ну це в нас іще один верстат, так, розрахований. Отут його вхід в верстат, да, оце такий верстат. Так, і от як працює, схемку цю бажано, не бажано, обов'язково перемалювати, з нею розібратися. Вона описана, як працює.
Так, ця схемка. І от такий у нас повинен бути на практично, отака в нас повинна бути схемка накреслена. Ви будете на комп'ютерній графіки щось таке аналогічне креслити. І, до речі, курсова у вас буде теж от така схема повинна бути. От подивіться, значить, у нас весь цех розділений на якісь частини. Отут у нас якісь цехи, тут верстати одні стоять, тут у нас проїзд, тут іще якісь верстати стоять, ось вони підключені, так, тут якісь трансформаторні підстанції, обов'язково там крани стоять, так, тут ще один, це стіни, да, проміжні, так, контури стін. І оце всі площі, оце така площа. Наше завдання буде посчитати загальну площу, так. Ну, от дивіться, розрахунок цеху. У кожного свій варіант, варіант за журналом, так, за журналом визначаємо, який ви в списку в журналі, так. І ми считаємо, так, визначаються площі під самі верстати, ті, що займають самі верстати. Дивіться, у мене на прикладі дано, значить, 50 метрів, 50, так, приклад, ну, наприклад, верстат 50 метрів квадратних, так, і на 10 штук у нас 10 верстатів. Так, і от верстат 50 на 10, 500 метрів квадратних займають лише самі верстати. Потім ми, ну, це я цифри взяв виключно для прикладу, 50 метрів верстат — це якийсь дуже великий агрегат, так, може стояти. У вас верстати меншої площі. Так, визначення площі для обслуговуючого персоналу, так. Тобто десь повинен стояти обслуговуючий персонал, плюс там обійти, обслужити, значить, визначаємо як S на 0,35, приклад показано. Потім визначення площі під логістичні шляхи S на 0,45. Потім показано, як визначення площі під логістичні шляхи, це під персонал, це під логістичні шляхи, це мається на увазі, ну, дороги, по яким підвозять там інструмент, деталі, забирають продукцію. Далі, під склад, як визначається площа, потім під побутові приміщення визначається площа, потім у нас під трансформаторну підстанцію щитовій компенсаційно-реактивній потужності, так, під компенсацію. І загальна, то всі площі додали і отримали площу цеху, плюс урахування там товщини стін, отримали якийсь загальний метраж. Так, от який метраж нам треба, щоб було, де розмістити верстати, там побутові приміщення, склади, трансформаторні, щитові і так далі. Це ми все додали, плюс коефіцієнт стін, так, і от у нас площа якась вийшла. Да, і от у мене, приклад, вийшло 1350 метрів квадратних. Я всі елементи порахував, там приклад показаний, так, і отримав. А потім, значить, ну, тут дані в мене розрахунок бере 3660 метрів квадратних, ну, а можна, ну, фактично ви оце значення площі підставляєте і далі розраховуєте. А потім ми розраховуємо основні параметри будівельного креслення. Дивіться, у нас є площа, якась там у вас вийде, так, і ми її приймаємо будівлю По ширині, так, і по довжині. Приймається якась величина, ну, наприклад, ширина будівлі там 35 метрів. Ну, вибираєте ширину, кратну цифрі 5. Ну, плити, наприклад, 5-метрові. Да? Ну, от, значить, відповідно, там вони повинні стояти там стільки 7 плит по перекриття. Да? 7 плит по 5 метрів або 10-метрові. Там. Вибираєте 35, так, виходить в міліметрах, так. І тоді, якщо 35 у нас метрів, у нас буде ширина будівлі, так, то довжина виходить, ділимо на площу, отримаємо 104, округлюємо до 105 метрів або міліметрів з урахуванням товщини стін. Так. Далі. Розміри між осями. Тобто, що це за осі? Це, ну, скажімо так, зараз по схемі побачите, це якісь проміжні кріплення даху. Так. Між першою і другою, другою, третьою, тобто вся будівля ділиться на якісь частини, так, на якісь квадрати, прямокутники, так, і оце осями ми їх ділимо. Значить, і розраховується у нас одна між першою і другою, між другою і третьою, між третьою і четвертою, між четвертою і п'ятою, по прикладу ви бачите. Да, при цьому В, значить, ось теж кратне значення. Розраховуємо, посчитаємо. Значить, ви тільки свої цифри підставляєте. Далі уточнюємо значення, вирівнюємо так, розмір між горизонтальними осами, так, розраховується, по прикладу дивитеся, так, уточнюємо до більшого значення, уточнюємо, ну, за прикладом считаєте, так, довжина осей плюс 2 метри з обох сторін і так далі. І оці всі розрахунки проводимо. Назви осей, підписуємо між осями радіус, так, зовнішній довжина. Тобто ми в кінці отримуємо зовнішню довжину, внутрішню ширину, на двері дається. І от така будується схема. Дивіться, схема з оцих розрахунків. Що у нас тут виходить за схема? Це зовнішній каркас будівлі, так, який складається ось ці осі. АБВ вони у нас по ширині, АБВГ, так, і 1, 2, 3, 4, 5 по довжині. Так, і відстані між осями, ось вони записані, вони розраховані в прикладі, у кожного свої значення так будуть. Ну і загальну площу ми як посчитаємо, вона приблизно повинна дорівнювати тій площі, яка була на початку у нас вийшла. Да? От. І отаку у нас схемочку треба намалювати. Значить, дивіться, яка ця схемочка. Оце загально цех, так. Десь отут у нас посередині буде проїзд, з правої і з лівої сторони там будемо виставляти ми верстати, так. Отут у нас в'їзд, тут якийсь так Приміщення. Так, з однієї сторони там побутові, отут у нас трансформаторна, наприклад, підстанція, там щитові, може склади, так, тут теж можуть бути склади. Так, ну і десь заплануйте, де у вас буде щитова. Так, наприклад, тут щитова чи отут щитова. І середнє значення, значить, відстані ж по прямій, значить, або сюди, отак. Скільки це в метрах буде, да? Тут ось метраж заданий, ну тільки тут в міліметрах, метри перенести, 3 нуля убираємо, да, це в метрах буде. Так, посчитаємо десь приблизно до середнього значення верстат, наприклад, тут знаходиться верстат, десь приблизно вважається посередині, якщо тут у нас щитова, да? І от скільки це в метрах відстань, так, і тоді множиться на кількість верстатів, і приблизно ми розраховуємо. Тобто, може, дивіться, якщо верстати в цьому квадраті, так, в ближчому, то тут метраж кабеля буде менший, а в найдальшому найбільший. Ну, а ми якесь середнє значення розраховуємо довжини кабеля, множимо на кількість верстатів, так, і таким чином ми можемо визначити загальну кількість кабеля, яка нужна, щоб обслужити, підключити всі ці верстати. От таку схему треба накреслити. Ось іще як приклад, ось такий варіант. Той же самий, тільки по-другому там трошки перекреслено і зроблено. Так, ну і напишете ось варіанти, да, вони є, ну і висновок. Треба написати, для чого це все робиться. Тобто ми, як електрики, повинні в будівництві трохи розібратися, щоб приблизно розуміти, що до чого буде, як будуть стояти верстати, як будуть стояти верстати. Ми їх не креслимо, це ви будете робити вже в курсовій, так? Ось один із варіантів, значить, дивіться, цех, да, ось ці стіни, да. От. Ну, ми оцих перегородок не креслимо, ми там невеликі побутові приміщення трансформатора, і от верстати так розміщуються. Десь щитова буде в одному місці, або, можливо, кілька щитових, ну, зазвичай десь вона одна. І кабеля як прокладаються, дивіться, вони прокладаються однією лінією, і від них тоді відводки йдуть. Нам оцю довжину кабелів, наприклад, на оцю групу посчитати, на цю групу посчитати. Ну, подивіться, <clears throat> подумайте, як ви прокладете кабеля і як посчитати це вже самостійно, яка довжина кабелю потрібна, щоб всі заживити, всі верстати, кількість верстатів, ще раз, варіанти в кожного свій, так, кількість верстатів у нас ось подана, так, площа одного верстата є, і, відповідно, там розраховуються інші площі, там, для обслуговуючого персоналу, для складів, ось вони в нас задані варіанти, так, я задам. Ну, цей розрахунок треба буде зробити по прикладам. Значить, тоді вже на парі ми безпосередньо, в кого які питання, або пишете, я пояснюю, так, або на парі обговоримо. Ну, і таку схемку треба накреслити. І ще раз нагадаю, ви на комп'ютерній графіці це повинні буде креслити вже ж в відповідних програмах, там, креслярських, і на Курсову, щось подібне ви будете креслити. Ми ставимо, значить, завдання, підводимо підсумок, так, складання схем розташування устаткування. Тобто ми повинні, теоретично, ви повинні, значить, розібратися, як це устаткування розкладається, все, ознайомитися з теоретичним питанням, вказати існуючі вимоги до електроустаткування, вказати, яким кольором позначається яке маркування провідників, описати, замалювати варіанти розміщення верстатів щодо транспортних засобів, так, накреслити схеми розміщення верстатів, виконати розрахунок і схему металообробного цеху за варіантом, так, потім самостійно визначити місце розташування щитової, де ви вважаєте краще, так, де у вас побутові приміщення, можете їх підписати, ну і встановити загальний обсяг кабелю приблизно в метрах, скільки треба метрів вам кабелю, щоб підключити всі ваші, там, в кого 80, в кого 70 верстатів. Ну, таке. Тобто наше остаточне визначити загальну довжину верстатів, щоб ми могли замовити тоді цей кабель. От така в нас практична. Дякую за увагу.